Вітаю, шановні друзі! Сьогодні дам цікаву і корисну пораду для всіх незаконно мобілізованих та бусифікованих чоловіків в Україні. Тому зробіть, будь ласка, репост, можливо, ця інформація допоможе вам в майбутньому. Друзі, якщо коротко, дана порада е, звучить так. Всі, кого незаконно мобілізували або бусифікували з порушенням мобілізаційного законодавства, повинні подавати скарги в Генштаб З С У, скарги до е, Центральної В Л К, а також заяви про відкриття кримінальних проваджень в Д Б Р. Можливо, для когось ця порада е, здасться банальною, але вона не є банальною. І вона не залежить від того, як ваші заяви і скарги будуть розглядатися українськими органами, тому що зрозуміло, що їх належним чином більш всього ніхто не буде розглядати. Але вони важливі будуть як доказова база незаконності мобілізаційних дій відносно вас. Чому, я зараз розкажу. Наприклад, друзі, давайте з вами подумаємо так. Якщо людину незаконно мобілізують з порушенням мобілізаційного законодавства, бусифікують ТЦКшники, які не мають цього робити, або ж людина проходить В Л К там за одну, дві, три години, або за неї ставлять підписи, що, що взагалі створює склад злочину підробки документів, друзі. В даному випадку може застосовуватися такий цікавий доктринальний принцип плодів отруйного дерева. Це доктрина, яка була введена Європейським судом з захисту прав людини, друзі. Вона викладена в таких рішеннях, як Гефкен проти Німеччини, Шабельник проти України, Балицький проти України, Нечипорук і Йонкало проти України, Яременко проти України та справа Тейкскера де Кастро проти Португалії. Що означає доктрина плодів отруйного дерева? Відповідно до цієї доктрини, якщо джерело доказів є неналежним, то всі докази, отримані з його допомогою, також будуть вважатися неналежними. Безпосередньо це висвітлено в справі Гефген проти Німеччини, друзі. Якщо перенести дану доктрину на мобілізаційний процес, то виходить, що е, всі докази, які будуть наявні у органа Т Ц К щодо вашої мобілізації, і які, друзі, отримані з порушенням процедури закону про мобілізацію, вони будуть вважатися неналежними. Отже, фактично, якщо людину незаконно мобілізували, то всі подальші дії і рішення органів влади також можуть вважатися незаконними, друзі. І отут виникає питання, а чи повинна людина проходити військову службу і виконувати військовий обов'язок, якщо Т Ц К незаконно її мобілізували?
Навіть при наявності згоди такої особи, якщо така згода була вибита під фізичним або психологічним тиском. Ну, ми чудово бачимо відео, як Т Ц К це все вибиває. Друзі, ось тут, е, я вважаю, потрібно застосовувати доктрину плодів отруйного дерева, яку впровадив Європейський суд з прав людини, не українські суди, друзі. Що це буде означати на практиці? На практиці це буде означати, що, е, можливо, якщо людина виявиться е, і буде в С З Ч, от, вона зможе таким чином довести, друзі, що ніякого С З Ч не було, тому що фактично і е, причин для військової служби також у даної особи не було, тому що її було незаконно мобілізовано. Ну, ви, ви розумієте, да? Перше порушення законодавства зі сторони держави не повинно створювати юридичних наслідків, реальних юридичних наслідків для особи. Якщо держава вчинила злочин, це не означає, що юр... е, приватна особа повинна погоджуватися з цим, і е, невиконання в подальшому нею якихось обов'язків, да, коли першопочатково було вчинено злочин е, зі сторони держави в вигляді органів Т Ц К, в подальшому порушення обов'язків даною приватною особою не повинно створювати відповідальності для неї. Це дуже важливий аспект, який ніхто, друзі, не піднімає. Тому що всі кажуть про те, що Т Ц К е, незаконно мобілізує людей. А який це має наслідок, друзі? Виходить, що е, якщо людину незаконно мобілізували і вона пішла в С З Ч, то яка ж у неї може бути відповідальність, друзі? Чи можна таку особу притягти до кримінальної відповідальності? Я вважаю, що ні. Тому що, ще раз кажу, якщо першопочатково було порушено процедуру мобілізації, людина не вважається е, військовим тоді. Виходить так, друзі, логіка така. І Європейський суд з прав людини у доктрині плодів отруйного дерева у цих справах, в тому числі справі Гефкен проти Німеччини, він чудово це підтверджує. І тут важливо будуть якраз в наявності, в нагоді стануться вам оці докази, скарги і заяви, які ви подавали, в тому числі для міжнародного захисту С З Ч за кордоном. Тобто ви будете за кордоном, ви зможете довести, що вас незаконно мобілізували. А відповідним чином незаконна мобілізація не повинна створювати для вас кримінальної відповідальності за С З Ч або дезертирство. Ну, виходить логіка така, друзі. От, тому е, обов'язково подавайте скарги, навіть якщо вони не принесуть реальної користі в Україні, все одно подавайте, фіксуйте ці скарги. Як правильно подавати, друзі? Спочатку пишете письмово ви або е, ваші рідні, папа, мама, або ж, наприклад, адвокат, краще, щоб це адвокат робив, пише скарги в Генштаб, пише скарги в Ц В Л К і заяву в Д Б Р, от, або в прокуратуру, неважливо. Пишете заяви, друзі, Вкладаєте їх в цінний лист з описом. Опис – це буде підтвердження. От, відправляєте, і ще бажано відправити на імейл всіх цих органів з застосуванням Е Ц П, електронно-цифрового підпису. Його дуже легко згенерувати в Дії. Ви складаєте письмовий документ, фотографуєте його, загружаєте на сайт Дії, Дія накладає свій електронно-цифровий підпис. Ви оці файли берете і відправляєте на імейл Генштабу, імейл Д Б Р і імейл Ц В Л К, друзі. От, таким чином у вас будуть докази протиправності і незаконності дій е, даних мобілізаційних органів. І навіть в подальшому, якщо ви будете за кордоном в С З Ч, друзі, ви зможете доказати, що все-таки відносно вас було вчинено незаконні мобілізаційні дії. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.